Всім привіт! Та в мене знову новенька ідея до вашого новорічного столу. І це смачна закуска мандаринки. Вони будуть прикрашати стол та дивувати рідних. А ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. Та перше, що я роблю, це нарізаю кубиками відварене курине філе. Нарізаємо його дрібненько. Все додаємо до посуду. Тепер нам знадобиться 2 яйця, ми його натираємо на маленькій терці. Начинка з дуже простих інгредієнтів. Та після чого натираю шматочок сиру. Та все це об'єдную з м'ясом. Все, начинка готова, залишився лише один інгредієнт. Додаю майонез та все перемішую. А для жовтого кольору мандаринки мені знадобилась морква. Я взяла одну велику відварену моркву та натираю її на маленькій терці. Тому бажано відварити ще одну моркву на цю закуску. Тепер на дошку викладаю харчову плівку та на харчову плівку відварену моркву. Формую коло з начинки та вкладаю його посередині. Завдяки харчовій плівці формую нашу мандаринку. Закручую та відкриваю її. Харчова плівка дуже гарно відходить від мандаринки. Роблю так з кожною мандаринкою, та ось така краса виходить. По бажанню зверху ви можете прикрасити петрушкою або іншою зеленню. З усієї кількості моркви в мене вийшло 6 мандаринок, але начинка ще залишилась, тому їх може вийти приблизно 8 середніх штучок. А я бажаю вам натхнення у приготуванні, а якщо вам сподобалось відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!